Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для риб на липень двадцять четвертого року. Побачимо, що порадять карти рибам. У риб повинна в цьому місяці домінувати енергія прийняття рішень, які, можливо, інколи буде важко приймати. Взагалі, королева мечів – це така королева, яка оцим от своїм мечем просто здатна розрубувати Гордіїв вузол, здатна ідентифікувати будь-яку брехню, нещирість, несправедливість і абсолютно прямолінійно е, говорити людям про те, яка її мета і чого вона хоче. Зазвичай ця королева з'являється тоді, коли потрібно приймати якісь непрості рішення. І ось бачимо карту сили. Ця карта допоможе вам у липні приймати ці рішення. Е, і вона дещо за своєю енергетикою, ну, не то щоб конфліктує, але така трохи полярна до цієї королеви. Тому що ця королева, вона дуже відверта і прямолінійна, і е, своєю справедливістю і такою от відвертістю вона здатна вирішувати важкі проблеми. В той час, як ця карта, вона говорить про м'яку силу, про переконання. Е, тобто у риб у цьому місяці, у липні, буде можливість діяти як і прямою силою, так і м'якою силою. Але в будь-якому випадку в цьому місяці доведеться прийняти якесь дуже важливе рішення. Побачимо, що це буде за рішення. Воно, ця карта швидкості, швидкого настання результату. Вона, до речі, потребує уточнення, тому що, по суті, на ній не, не вказано ніякого результату, на ній тільки вказано, що щось станеться дуже швидко. І ось бачимо, що це буде рішення у сфері фінансів або якоїсь матеріальної сфери життя, тобто доведеться різними методами досягати якихось поставлених перед вами матеріальних задач. Зразу варто сказати, що паж – це не якісь глобальні покупки. Це швидше за все якісь побутові проблеми, які потрібно вирішити і вирішити за допомогою оцих от двох підходів. Загалом місяць завершиться розв'язанням швидким якоїсь такої матеріальної проблеми, яка не є глобальною, але яка дуже приємно буде, якщо вона успішно вирішиться. І вона у вас успішно вирішиться.